Минулого року ми прийняли рішення побудувати дорогу, і ми її зробили. Що дуже важливо, ми пообіцяли в минулому році, що ця дорога буде. І дорога Львів-Івано-Франківськ побудована.
п'ятсот мільйонів гривень, щоб побудувати сімдесят шість кілометрів дороги. Дорогу державного значення Львів-Івано-Франківськ ремонтували за державний кошт. Загалом за минулий рік прикарпатських доріг відремонтували на вісімсот сорок мільйонів.
На цих митницях тим більше грошей ви заробите. В році вже чотири області почали.
шістсот мільйонів були з державного бюджету, двісті мільйонів були надходження з місцевих бюджетів.
На цей рік плани як керівників області, так уряду не менші. Передусім Кабмін відмовився від ямкового ремонту взагалі, адже, за словами Яценюка, він неефективний. Натомість продовжуватимуть капітально ремонтувати дороги зеленого карпатського масиву, який включає чотири області.
І якщо ми завершимо процес Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, завершаємо.
Ще лишився Чернівці, Київ, і все, і порядок.
<laughs> Ну, майже. І якщо зробимо Івано-Франківськ, Рахів, повністю весь зелений масив ми закриємо.
Національний Так.
Урядовці із ремонтом доріг і самі побачили зміни, адже значно покращилась інфраструктура області.
Завантаженість міні-готелів сто відсотків. Маленькі магазинчики, ресторанчики всі плюс показали, автозаправочні станції всі плюс показали. Ми розвантажили альтернативну дорогу через Стрий на Львів. Додаткова завантаженість туристична найзеленішого регіону України збільшилася в рази.
Яценюк обіцяє у цьому році профінансувати чотирнадцять і два мільярда гривень на ремонт доріг зеленої зони. Роботи проводитимуться на тендерній основі і вже з квітня обіцяють запустити техніку.
В поточному році Франківськ-Чернівці буде завершено. В поточному році Франківськ-Рахів буде завершено. Буде, Андрій?
Розпочати? Ні-ні-ні.
Буде розпочато.
Ми розпочнемо, да. Так.
А Підкова, де йде Фран- Франківськ, е, е, Верховина е, і до Татарова, до Косова дойде?
Цього року
До сторони Вижниці. Ви розпочнете і завершите?
є всі можливості розпочати і завершити цього року.
В рамках робочої наради прем'єр-міністр вислухав думки керівників адміністрації і щодо реформ освіти та медицини, які в Києві уже детальніше опрацьовуватимуть. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.